Гемодинаміка – це друга складова м'язу, про яку ніхто нічого не говорить. В звичайній анатомії гемодинаміка не розглядається як одна із важливих складових м'язової тканини. Гемодинаміка розглядається в основі функціональної анатомії. Функціональна – це ми говоримо за функції, за рух людини. От тоді розглядається. При скороченні, розтягненні м'язів працює насос. Ну, м'яз працює як насос, забезпечуючи циркуляцію. Зрозуміло? Особливо м'язи ніг. Вони як помпаж, як баян. Розтягуються, скорочуються, розтягуються, скорочуються. Насос, яким качаємо шини велосипедні. Пам'ятаєте, такі от були приспособлення? Ознаки здорової м'язової тканини. Повне скорочення і розтягнення. Відсутність болю. Гарна реакція на гіпертрофію, збільшення м'язової тканини. Я хотів би, щоб ми поговорили про гемодинаміку не лише як у контексті анатомії функціональної м'язової тканини, а ще й у загальному кровообігу. Яку роль м'язи відіграють в загальному кровообігу, як я вам приводив приклади. Да? Чому це так важливо? Здорові м'язи не лише здорові суглоби, а й здорове функціонування серцево-судинної системи. Здоровий м'яз значить здоровий суглоб. Здоровий м'яз значить здорове серце. Розвантажується серцевий м'яз. Серце, аритмії, тахікардії, брадикардії і другі збої або патології серцевого ритму – це із-за того, що м'язова тканина страждає.